Всім привіт! Прийшла мені чергова посилочка з сайту Aliexpress. Ось сьогодні 16 січня 2014 року. Я вже знаю, що тут має прийти. Дитяча одежа, тобто, так скажу. От. Думаю, що вам цікаво, коли я відкриваю посилочки, тобто нові, не показую вам вже відкриті. От. Тому що, сам по собі знаю, раніше, як я цікавився цим, то любив, коли посилочки відкриваю ще закриті. От. Ну, ціну прикріплю я нижче під відео. Так, це дитяча одежа. От. Ага, продавець прикріпив ось таку от. Зараз вам покажу. Верніше, прикріпив ось такий от подарунок. От. Зараз хвилиночку. Тому що добре запакований. Ну, можливо, я відкривати не буду. Це такий, як сказати, як фартушок, щоб дитина не вляпалась, коли їсть. От. Ну, це дуже, дуже класно, це великий плюс цьому продавцю. От, зараз відкриємо саму одежу, як вона виглядає. Ну, як ви бачите, все запаковане дуже гарно, дуже якісно складене. От. Вже коли я відкриваю, дивлюсь товар, то назад так гарно не виходить скласти, як воно є. Ага, це типу йде, типу такої піжамки дуже цікавої. От. Ну, можливо, ви не побачите так, як воно дійсно виглядає. Ну, це піжамка. От. Дитяча. <clears throat> Пише на бірочці до 9 місяців. От. І так, бачите, ціна навіть тут пише на бірочці. Яка ціна? Тобто це з якогось оригінального китайського магазину. От, була ця одежа куплена, так сказати. От, ну, в принципі, якістю я задоволений. Ніяких проблем не бачу. Все добре, все якісно. І так, з вами був Копанчук Олександр. Не забувайте підписуватись на наш канал на Ютубі Aliexpress Волинь. Нас там дуже мало і мало хто підписується, тільки дивляться відео, як я бачу по статистиці. Так що підписуйтеся, будемо розігрувати конкурси, це обов'язково. От, ну, наразі всім до побачення.